Велосипедний рух – це не тільки здоровий спосіб життя, гарне дозвілля і збереження екології, а ще й творчість, переконує координатор міжнародного проекту «Велосипедом по Україні» у місті Надвірна Volodymyr Hrynishak. Конкурс малюнків на тему велосипедної їзди об'єднав чимало творчих дітей і юнаків. Загалом у ньому взяло участь тридцять осіб, серед яких п'ятеро успішних фіналістів. Учасники робочої групи в рамках міжнародного проекту «Велосипедом по Україні» провели нагородження переможців у Надвірнянській міській раді. Дипломи та подарунки отримали Остап Николишин, Ольга Вірт, Максим Сикіш і Тетяна Гордійчук. Перше місце зайняла юна художниця Анастасія Савчук. Саме її робота стане основою для наклейки, що буде використовуватись як візуальний знак на певних установах та організаціях і свідчитиме про їх підтримку велосипедного руху.
Не втратили актуальності у наш час.
До речі, ця наліпка буде розповсюджуватися не тільки в Україні, але й Польщі, адже велосипедний проект носить міжнародний характер і поле його діяльності теж досить широке.
Дивний і унікальний не тільки.
Найперше, це є популяризація велосипедного руху, розвиток велосипедної інфраструктури в місті і в районі. Але проєкт передбачав співпрацю двох міст, міста Надвірна і міста Gniezno в Республіці Польща, для того, щоб отримати якийсь досвід, отримати якісь знання і вміння, яким чином це робиться в Європі, для того, щоб ну, не ступати на ті самі граблі, щоб не робити тих самих помилок і отримати найкращі зразки розвитку велосипедного руху і переймати його в Надвірній і в Україні в цілому.